Хочете дізнатися, який банк має найзручнішу аналітику витрат? Ми протестували 4 популярні банківські додатки, і результати вас здивують. Лайк, якщо теж слідкуєте за своїми витратами. Розпочнемо з Приватбанку. Банку, що дозволить легко і зручно керувати вашими витратами. Його інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, аналіз витрат можливий як через вибір категорій «Аналітика», так і через історію надходжень та витрат. Крім того, за допомогою візуалізації можливо здійснити помісячний перегляд витрат, що особливо сподобається вибагливим візуалам. Серед недоліків можна виокремити тільки відсутність розширених інструментів управління бюджетом, але для базового контролю витрат він ідеальний. Далі у нас Монобанк – мрія любителів детальної статистики. Ви можете аналізувати витрати за різними картками, тегами, категоріями та навіть геолокацією. Це дозволяє ретельно відстежувати кожну витрату та розуміти, куди йдуть ваші гроші. Наступним для огляду йде Сенсбанк – банк, що пропонує персоналізовані моделі бюджету. Ви можете обрати готові шаблони або створити власні, щоб ефективніше планувати свої витрати. До прикладу, якщо марнотратство ваше друге ім'я, обирайте модель бізнес-клас і матимете справжнього фінансового радника у телефоні. Останній учасник ПУМБ. Тут все просто та функціонально. Категоризація витрат, фільтр та історія транзакцій – все необхідне для базового обліку. Хоча гнучкість трохи поступається іншим банкам, для швидкого перегляду витрат цього достатньо. А який банк ви вважаєте найкращим для контролю витрат? Діліться в коментарях та обговоримо.